Знайди собі роботу до душі, і тобі не доведеться працювати жодного дня. Так подумала Галина і створила смачний бізнес з ароматом кави та духмяної випічки. А ви знали, де у Прилуках найсмачніша кава з ароматом осіннього вайбу? Звісно, що у двох зернах. Ця кав'ярня вже стала своєрідним брендом та родзинкою древнього міста, бо ж туристи, які зупиняються у готелі Прилуки, в першу чергу кавують у Галини, а вже далі йдуть знайомитися з містом.
Туристи, які приїжджають у Прилуки, вони завжди відвідують нашу кав'ярню і смакують нашу каву смачну, ароматну та наші десерти. Я пишаюсь цим.
І вам, і вам це гріє душу.
Гріє душу.
І це перше враження від тепла і затишку двох зерен завжди бездоганне, бо ж Галина горить своєю роботою.
Це дуже важливо знайти себе. Це, як вам сказати, ти йдеш на роботу? Ні, це не робота, <laughs> ні. Це твій будинок. Ти приходиш сюди, да, і тут твоя душа, тут ти любиш, робиш з любов'ю, я виготовлюю торти, я е, радію і дивлюся. От знаєте, коли приходить новий відвідувач, вперше, вперше він прийшов, а я дивлюсь, а він наступний раз приходить. І в мене така посмішка, і на мене, мабуть, дивляться, така думаю, а чого я так посміхаюсь? А я просто вже цього відвідувача бачила, він до мене приходить, і я радію, що вони обирають нас.
Сьогодні Галині важко уявити, як вона раніше жила без своєї затишної маленької кав'ярні. Цього куточку раю, який уже став місцем теплих зустрічей, откровень та перезавантажень серед спокійного і розміреного ритму життя камерного міста. А колись Галина дуже мріяла будувати сімейне життя у шумній столиці та милуватися київськими каштанами. Щоправда, ті спроби не увінчалися успіхом. Та жінка вдячна долі за те, що повернула до рідних Прилук, де вона зайняла свою важливу нішу.
Розповідали історію, що могли лишитися жити в Києві і, власне, там будувати своє життя. Коли гуляєте під каштанами нашими прилуцькими, не ностальгуєте за Києвом?
Ні, я взагалі не ностальгую, тому що Прилуки – це моя частинка моєї душі. Я дуже вдячна Богові, що я повернулася в Прилуки, і в нас каштани не гірші, ніж в Києві.
Тобто ви зайняли свою нішу і від того щасливі?
Я дуже щаслива.
Щоправда, Галина не одразу стала власницею кав'ярні. Мов та попелюшка, спершу працювала баристою, а далі не було б щастя, та нещастя допомогло.
І це була моя така перша робота із відвідувачами, з клієнтами. Це було тяжко. Але я настільки це полюбила, я настільки з душою віддалась цій роботи, роботі, що для мене це не як робота, а це просто от, от моє захоплення. От кожен новий клієнт, відвідувач для мене це от ставала якась частинка нашого закладу, нашої кав'ярні. Потім е, наша власниця, вона Говорить, я, ми продаємо кав'ярню. Продаємо кав'ярню, і я розумію, я більше не повернусь на це місто. Я не повернусь до своїх людей, тому що тут уже ми як сім'я, ми як родина. Не повернуся до е, цієї роботи. І лягаю я спати, і в мене так, таке відчуття, от в мене пустота в душі.
Ностальгія.
Пустота, і я розумію, як. І ми з чоловіком приймаємо рішення купувати цю кав'ярню.
Звісно, що Галина, яка і без того горіла своєю справою, почала з ребрендінгу, удосконалила меню, а ще почала готувати справжні кулінарні шедеври, бо лишень кавою ситий не будеш.
Це відвідувачі, вони мене надихають. От ви знаєте, я приходжу додому, і так, я печу, я отак все, я літаю, я там те зробила, те зробила, те зробила, тому що я знаю, що до мене завтра прийдуть відвідувачі наші. І в мене буде смачний Наполеон, брауні, смачна кава, чай, також млинці, омлети. Я це все готую з любов'ю. Це все любов до роботи, до наших відвідувачів.
Наполеон, брауні, фруктовий тарт та ще багато різних тістечок, тортиків та ароматного печивка випікає Галина своїми золотими руками. І направду в неї це бездоганно виходить.
Це близько дванадцяти видів. Це печиво, горіхове печиво, це Наполеон. Наполеон – це наш просто козир. <laughs> Наполеон, брауні, шоколадний десерт, смачний, шоколадний, мега, мега-мега шоколадний. Потім у нас є з лимоном десерти, це анютка, у нас є горішки. Потім медовик. Є у нас вишенька, це вершковий крем, шоколадний бісквіт, вишні багато. Також фруктовий фруктик, це взагалі на літо був просто бомба. Також маренговий рулет. Маренговий рулет у нас є з малиною і також є з вишнею. Клієнту ніколи не варто хвилюватися, чи у нас свіжа випічка, тому що в нас торти розлітаються просто до обіду. Наприклад, приходять в обід люди і запитують, чи у вас є фруктовий торт. А я кажу, в нас його немає, тому що вже до обіду у нас їх забрали.
Галинка ділиться, що і сама не може встояти проти своєї смакоти.
Напробувалася так, <laughs> настільки я напробувала, що в мене може чоловік або доця пробувати. А так уже я вже на роботі смакую. Бо для мене кава і шматочок торта – це настільки такий ритуал. От каву я п'ю виключно з дуже близькими людьми. От люди, які мені по духу. Я не можу там три чашки кави випити, чотири. Ні, для мене кава – це ти випив каву, ти спокійний, ти щось мрієш, про щось, про щось там собі думаєш.
Аж слинки потекли, бо ж один раз спробувавши, ви вже ніколи не зможете відмовитися від такої смакоти. Вона вас буде манити і притягувати до двох зерен. Чесно, я навіть про свою дієту забула, бо це дуже смачно. А відтак цікавлюся, у чому ж секрет. А секрет, направду, дуже простий – у натуральних продуктах із батьківського сільського господарства.
Це все <laughs> Це все натуральні продукти. Батьки мої вже близько п'ятнадцяти до двадцяти років вони займаються продажу молочних продуктів. Постійні, на основі постійні клієнти. І так я використовую це сир, кисломолочний сир, це сметанка, це ну, молочко не використовується тут у випічці, але сир кисломолочний і сметана. Так, це домашні продукти. Я на сто відсотків впевнена, що це якість, я не переживаю за це. І дякую моїм батькам.
Направду, ця причудова родина показує величезний приклад згуртованості та взаємної підтримки. Так у них все дружно і злагоджено, аж до мурах. Та звісно, що родзинкою двох зерен є запашна ароматна кава, яка без сумніву задовольнить смаки найвибагливіших гурманів.
Кава у нас, ми замовляємо в місті Ужгород, їм поставляється кава, зелена кава, вони самі висмажують, це арабіка і купаж. Це в нас, ну, на купажі у нас сімдесят на тридцять, це у нас Коламбія Супремо. Ми каву не змінюємо більше шести років.
Ось уже вісім років свого життя Галюня віддала улюбленій справі. Два як бариста і шість як дбайлива власниця. Бо вона, немов те ясне сонечко, усіх обігріє, вислухає, підтримає та смачно нагодує. Тому сюди і тягне, немов магнітом. Бо ж любов і тепло відчуваються у кожній деталі. Недорогі ремонти, не лакшері меблі і інстаграмні гламурні фотозони. Людей сюди притягує звичайне людське тепло, якого нам усім так бракує у час складних випробувань. І ця історія не про рекламу бізнесу. Це мотивація знайти себе у справі усього свого життя, аби не працювати жодного дня, а летіти на роботу на крилах, як це робить Галинка.